Друзья, всем добра и мира, с вами Чекіст. Мы сегодня находимся на заседании Ридика. Хотим с ним пообщаться.
Шановні громадяни всі, стався прикрий випадок.
Привет, брателло. Расскажи, что и как получилось в двух словах.
І ніхто то не одобрює з одної сторони, і суд так чи інакше поставить крапку на тому.
Я поїхав в село на один день відпочити з знайомою перед відправкою в Харківську область. Відпросився в командування, все, ну, все як має бути.
Давайте припиніть, будь ласка, спілкуватися позасудовому, позасудовому порядку.
Е, Після, після того, як я приїхав в село, я поїхав в магазин, щоб купити Кока-Колу.
Так далі.
Магазин був закритий.
От, бо кожен з вас має право залишитися при своїй думці, і це є цілком нормально.
Повертаючись назад, я на великій швидкості проїхав повз е, хлопців, які стояли з правої сторони.
От, але в- слухайте сюди.
Е, моя знайома, яка була зі мною в машині, почала зі мною сваритися з-за того, що я швидко їду. Я для того, щоб не бачили люди, до яких ми приїхали, що, що у нас там конфлікт, я звернув в сторону на обочину і, і зупинився.
Якщо говорити про мене, я на самому початку війни позбувся свого племінника, загинув племінник.
Після чого до мене на велосипеді під'їхав один з тих, е, з ким це сталася ця трагічна ситуація.
Друге, а відносно моєї гідності, ви прочитайте біографію мою в Вікіпедії,
Під'їхав один, потім під'їхав другий. Спочатку вони мене обкривали нецензурною лексикою, я їм представився, сказав, що я військовий, що в мене є всі належні документи, тим більше, що в мене машина була обозначена синім скотчем на той час, ну, обклеєна, видно, що військовий.
і ви побачите. А захищати адвокат по-любому має захищати свої.
Я знав всі паролі. У мене в багажнику, у мене в багажнику була е, протитанкова установка, у мене був автомат Калашникова при собі, у мене був пістолет Т Т, у мене було дуже багато набоїв.
Для того здійснюється адвокатури.
Київську область на той час ще не звільнили, не було, не було оголошено, що Київська область звільнена.
Та не треба, не, не слухайте сюди, не влаштовуйте тут.
І коли вони почали викидувати, викидувати речі з машини, тобто мою розгрузку з магазинами, гранати викинули, ножа мого, тобто мою, ну, зброю, яка, яка належить мені.
Дві матері, які так чи інакше йти на, на, на своїх дітей.
Вони, вони повикидували, повикидували зброю з машини і продовжували там е, видьоргувати ключі з машини.
Не треба, не треба нічого.
Ну, я ще спочатку я ще з цим змирювався.
Не треба нічого.
Я, в мене навіть думки не було доставати зброю.
Не які
Ну коли він мене почав вже душити, коли він мене вже взяв на захват, у нього вийшло.
Людмила, не які дві мами, вони люди.
І е, Таня, е, жінка, яка була зі мною тоді, ну, знайома в машині на той час, вона вже почала боронити, ключі не давати витягнути з машини. Він постійно видьоргував ключ, ключі з машини. Коли він, він, ж, він вже зажав до такої степені, що я вже почав від'їжджати, ну, вже все, в мене вже в очах тьма, і він ударив її в груди, Таню, жінку, яка була зі мною. Я зрозумів, що якщо він зараз мене задушить, вони її в живих також не, не залишать. І мені прийшлося застосувати табельну зброю. І ситуація закінчилася, як ви бачите, чим.
Скажи, ты можешь э, вспомнить, в каком состоянии находились эти ребята? Я говорю, в каком состоянии находились эти ребята?
Ну, ты, я имею в виду, может быть, состояние алкогольного опьянения, наркотического.
Вони були неадекватні, у них були очі такі, експертиза ж є, вони були, на- вони були під, під впливом наркотиків, нуль цілих дев'ять десятих проміля алкоголю, от суд зачитував. Я був тверезий, як, як стекло, тим більше мене в будь-який час могли визвати в розпалагу, тому що я командир відділення, ну все буває. Тим більше, я ще раз повторюю, Київська область на той час ще не була звільнена, не була. Тобто мене могли визвати, мене могли визвати в будь-який час. Будь-який час. Тому якесь, якесь спиртне чи, боже упасі, наркотики, я знаю, що таке відповідальність. Не просто так мене зробили командиром. У дві тисячі чотирнадцятому році я був командиром відділення, і зараз на мене дали хлопців молодих, яких я учив, і з якими я мав відправлятися боронити країну. Так вийшло, що я замість того, щоб я бути на передку, нести там пользу, я зараз знаходжуся в тюрмі за те, що мені просто прийшлося захистити своє життя.
Андрей, скажи, ты в прошлом служил? В прошлом служил?
Да, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік я провоював, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік я провоював, потім я звільнився, вісім з половиною місяців пролежав в психушці, е, бо мене накривало, мені, мене попросили рідні, друзі, побратими: "Рідік, будь ласка, пройди реабілітацію", бо, ну, мене почало накривати. Тому я пролікувався вісім з половиною місяців, повернув, зміг потихеньку повернутися в більш цивільне життя, ну, тобто е, працювати почав, в мене з'явилася донечка, я там, ну, познайомився там з жінкою, яка займалася волонтерством. І я там волонтеркою, коли міг, там нам передавали дуже великі посилки там з Іспанії, ми в госпіталь ходили, допомагав там, ну, чим міг. Е, ну, зі своєї сторони, чим міг. І коли е, почалася повномасштабка, ну хто, ну, ті необучені, прийшлося знову, я, я поклянувся тоді, що я візьму зброю тільки тоді, коли треба буде захистити рідних, близьких, або буде повномасштабне вторгнення. Я тоді дав клятву. Коли в мене дитина народилася, коли це все закінчилося, я більш стабілізувався, ну, почав повертатися до мирного життя. І в двадцять другому році, двадцять четвертого числа, прийшло, прийшлося знову взяти в руки зброю і боронити нашу країну. Ну хто як не ми.
Скажи, ты этих людей как-то идентифицировал, ты их раньше видел?
Ще раз, будь ласка.
Ты этих людей как-то идентифицировал, ты их раньше видел?
Ні. Взагалі. Взагалі, це.
Понятно, суд давай.